Підкинь кубик і назви склад, який зверху. Знову підкидай. Підкидай знову, знову підкидай.
Ми.
Ми. Знову підкидай.
Ми. Ми.
Підкидай ще.
Мі.
Ні, а який це склад? Ану, тихше, уважніше подивіться, який це склад?
Ми. Ми.
М- Ме. Ме. Підкидай знову.
О, ні.
Підкидай, підкидай.
Мі.
Підкидай. Що там?
Ма.
Молодець, далі.
Ма.
Підкидай. Ми, молодчинка, підкидай.
Ми.
Підкидай. Ме. Підкинь ще. Ме. Ще разочок.
Мо.
Мо. Що зверху?
Бе.
Ме. Підкидай знову. Що зверху? Знову підкидай. Просто підкидай. Ну, що зверху? Що то? Повертай до себе. Що то?
Ма. Ми.
Підкидай.
Мо.
Підкидай.
Б.
Ме. Правильно, підкидай. Ну, знову що?
Ме.
Підкидай.
Ме.
Підкидай.
Мо.
Підкидай.
Мі.
Мі. І ще разочок.
Мо.
Мо, молодчинка.